Андрій представляє. Ми комари, які живемо на землі та кусаємо людей. Правда, нам неізвісно, виживемо ми чи ні. Комари. Друзі, давай же нарешті придумаємо, як укусити чоловіка, при цьому остатись живих. Та ви що? Зовсім не хочете їсти? Та ви з голоду помрете. Ать, мені дуже шкода людей. Краще я помру, ніж не сосать кров чоловіка. А мені вообще ж не шкода чоловіка. Але ніяких але. Ех. Ну що, всі готові? Так. Я не чую. Так. Блін, бідні люди. Я не позволю їм укусити. Я на них стороні. Подождіть мене.